Їхали на голові, вітер зробив дуже гарну зачіску. Ну, яка вже є, звиняйте. Ми приїхали на дитячий майданчик. Дуже великий. Зараз ми вам його покажемо. Ну, почнемо з того, що ми дружні сусіди. Ну, то есть всі сусіди, і всі ми з України.
Да, почти, ну, <laughs> с Украины. <laughs> Можно так сказать.
Ю- юг України. Ні, це ви не юг. Харків це у нас що?
Спросили. <laughs>
Коротше, люди з Харкова, із Сумської області, із Харкова. Ну, ми ви- вимушені переселенці в Німеччині.
Налила.
В місті Дюльман. Земля. Северний Рейн-Вестфалія.
Э, Да, вот это я, да.
Так.
А?
От.
Каким это кушать?
Ми дружно живемо.
Вова.
Извините, вибачаюсь, конфетку смокчу.
Когда рис.
М, Уже горло болить.
Дай.
Чогось, видно, холодної води напилася.
Это не водичка?
Да, да, нет.
І ми тут всі разом спілкуємося, живемо. І ми хочемо познайомити вас з тим, як ми живемо тут.
Да.
Може, е, комусь буде цікаво, може, хтось зробить якісь висновки, хтось розширить свій кругозор.
Все так, как оно есть.
Да, ми вам будемо показувати просто
Будем, будем придумывать что-нибудь интересное и все то, что происходит каждый день в нашей жизни.
так. Добре, Марк, добре. Навіть на відпочинку ми не випускаємо телефон.
Мені надо щось подивитися.
Да, щось, неважливо, що, головне щось. Ну, у Ліди більш-менш заняття таке для дитини. Щось там пише, щось малює.
Дірки обводить.
Мамі.
Та подождіть.
Та я подожду.
<laughs> Вот уже тут компромат.
Я могу это почистить.
<laughs>
Ну все, мне это надоело.
О, ну,
Даша, поділися з глядачами тим, що зараз ми бачили. Ну, просто ситуацію обрисуй
ну тут е, ніхто нічого не повинен казати чужим дітям просто. Ну, якби діти, дитина хоче з'їхати з гірки, інші діти внизу насипають пісок, тато стоїть, мовчить, нічого не каже.
на гірку.
Я так і не зрозуміла, то їх тато чи не їх тато.
Ну, того хлопчика, скоріш за все, був тато.
А, ну, <laughs> от. І дівчата насипають пісок, і всі мовчать. І нічого ніхто нікому не каже. В итоге хлопчик чекав, чекав, пісок ніхто не прибрав, накидали ще більше, він з'їхав прямо в пісок. І всі довольні, пісок так і залишився, пішли додому.
Да. Що можна казати? Я тільки що, я тільки що Даші казала, що у нас би в Україні бабка якась би вау сказала з палкою боже.
Яка з палкою ба. А ми так і тут сидимо, ті самі бабки <laughs> на лавочці. Подивись, подивись.
Ні, ну ми ж не, не просто так роздивляємося. Це нам в око, та як то кажуть, впало, да? Ну, тут такого багато. Просто діти по зрівнянню даже з нашими самими невихованими, ну, наверное, вони тут ще трешовее, ніж наші.
Ну, ну і просто їм тут все можна, ну, якби.
Да. Так що мотайте на вус. Чи їхати з дітьми в Німеччину, де все можна їм тут робити.
Дітям тут кайф зато.
Капітан Немо, ви на своєму кораблі? Із подводної лодки ми переходимо в звичайний лайнер. І ще одна капітанша. Тран-тан-тан, джарі-джарі. І в пісок. Правильно. Той, що діти насипали. Ну, тобі вже простіше, бо він своєю попою вже все витер. Мама з Марком пішли тягнуть сюди тарзанку. Тут дуже крутий оцей дитячий майданчик, мені він дуже подобається. Ну, принаймні, таких я не бачила в Україні.
Я первая это сделаю. Не ты, ты сзади меня. Сзади меня. Нет, мам, скажи, что я была.
Опа!
Нет. Отойди, отойди. Мама, бегай там.
Давай.
Бегай.
Оху!
Вот сейчас его этот, и будем мы виноваты, да?
Круто!
Не знаю, все.
Окей. Я тебя вместе. А как?
Ну как, вот так, Мара.
Э, малий виріс.
Давай, давай, давай.
Э, э, давай, давай. Сів. <laughs> Аккуратно. Аккуратно. І в калюжу там бульк.
Давай, давай. Молодец. Скалолазка моя, стала ласковою. Опа! Все, ура! Ну, ви бачили оце, на оцього мавпеня. Мавпеня і мавпеніха.
Кукуріку! Кукуріку!
<laughs> А це ви курочки.
Да, несемо яєчко.
Отака от павутина, бачите, для дітей сплетена.
Не просте, а золоте. Так, а якщо отак дирку отак стрибнуть отуда, гю, со свистом.
Ну і мама Даша туди затаскалась. І що? Ну, по-перше, ти не пролізеш в ту дирку.
Чого це, конечно.
Пролізеш? А по-друге, краще не треба. <gasps>
Да не надо! Да не надо!
Ну, молода, зелена. Я б точно вже не подралась. А якщо би полізла, так уже все. Якби я упала, був би капут. Злазь, душа моя.